Вітаю вас, моя шановна аудиторія, мої слухачі і глядачі. Сьогодні вихідний день, і я пропоную вам трошки розважитися, відволіктися від політики, відволіктися від новин і подумати просто про те буття, яке зараз з багатьом з вами відбувається. Це розклад про повернення в Україну. У мене дуже багато особистих консультацій, і дуже багато наших людей зараз знаходяться за кордоном, і у багатьох, ну майже у всіх виникає питання, чи я тут лишусь за кордоном, чи я повернусь в Україну. Ну, давайте погадаємо. Давайте погадаємо, чи залишусь я за кордоном, чи повернусь я в Україну. Не відносьтесь саме до цього гадання, до цього загального розкладу надто серйозно. Це скоріше такий розважальний у нас буде момент для того, щоб просто відпочити. Хоча, можливо, буде якесь тут зерно правди. Можливо, комусь це буде якась підказка. Побачимо. Давайте так, не взагалі, чи повернусь я, чи ні, а от найближчим часом. Найближчий час це може бути рік, півтора року, у кожного різна ситуація. Як завжди, я вам пропоную 6 варіантів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіанти. Будемо дивитися на таро тибетських мудреців. Отже, перший варіант. Чи повернетесь ви з-за кордону додому? Двійка мечів і імператор. Двійка, бачите, двійка – це завжди вибір. Будь-який аркан – це вибір, це якесь коливання, це якісь думки в ту чи іншу сторону. Це поєднання цих арканів говорить про вашу внутрішню боротьбу між розумом і серцем. От, але дуже необхідно прийняти дуже зріле стратегічне рішення, тому що у нас є імператор, імператор – це хазяїн свого слова, як то кажуть. І ось ви зараз ніби стоїте на роздоріжжі, сумніви, суперечливі емоції, відчуття, що кожен з виборів, чи то я лишуся, чи то я поїду в Україну, не дає вам повної впевненості. Ну, але ж імператор тут виступає як архетип стабільності, структури, дому і влади, ну, якби над власною долею. Тому що можна сказати? У вас повернення після таких, знаєте, тривалих коливань, воно все-таки можливе, дуже ймовірне повернення в Україну, але воно станеться тоді, коли ви приймете чітке і свідоме рішення і будете керуватися не тільки почуттями, а й логікою, прагненням до контролю над своїм життям. Скоріше, це буде такий, знаєте, раціональний, відповідальний крок, а не якийсь, ну, як імпульсивний порив.
Тут ще що можна сказати. Можливо, ви повернетеся, коли будете відчувати, що можете створити якийсь порядок. Тобто є бажання повернутися, але якби, ну, не знаєте, чи з чого почати, чи як буде щось розвиватися. Тобто, коли обставини дозволять вам діяти впевнено, конкретно, коли ви будете якби хазяїном свого положення. Тут є думки про повернення і, скоріше всього, так воно і відбудеться. Другий варіант. Угу. Королева монет, король монет. Ну, тут прям якась сімейна пара. Тут, можливо, таке, що це сімейна пара, але, бачите, аби вони отак лягли, а то отак. Тут, можливо, якесь протиріччя є, ну, хтось в ліс, хтось по дрова, трошки так. Але це пентаклі, це союз двох зрілих, ну, земних енергій. Це стабільність, достаток, дім, матеріальна впевненість така собі. Король і королева монет – це не про подорожі і не про пошук, а, знаєте, це таке укорінення, наоборот, якби укорінення, таке будівництво, і якби я маю знаходитися на своїй землі, отак іде. Другий варіант. Тут у вас немає хаосу чи якихось сумнівів, є такий, знаєте, земний реалізм, відповідальність і прагнення до безпеки. Таке поєднання говорить про створення або відновлення якогось власного простору, ну, можливо, навіть родинного гнізда чи що. Тоді я так скажу. Тут повернення, ну, майже 100%. Так? І тут так, це не те, що, знаєте, якби тимчасово, це буде повернення назавжди. І з чіткою метою побудувати стабільність, добробут, комфорт, і, ну, можливо, тут поєднання людей буде, спільне якесь життя у вас. І в цьому сенсі Україна для вас, якби це те місце, де ви маєте пустити коріння. Отак, ну, тому що монети – це земний знак, тому тут про землю, про коріння, про дім. Третій варіант. Так. Дев'ятка жезлів і шість мечів. Ну, я вам так скажу. Це тут є енергія виснаження, напруження і страхів. Дев'ятка жезлів показує, що ви пройшли, як то кажуть, довгий шлях, Крим і Рим, мідні труби, як то кажуть, багато людина чого витримала. І тепер якось так насторожено до всього ви відноситеся, так якби обережненько, ніби стоїте за муром, оберігаючи себе так. Ну, але шість мечів – це аркан руху. Тобто, незважаючи на те, припустімо, що вам там за кордоном, якби чи добре, чи не добре, незважаючи на те, чи добре, чи не добре вам буде в Україні, ви будете повертатися. Шість мечів – це аркан, якраз що остудити голову, якби, ну, пережити оці всі складнощі, труднощі, сісти і поплисти додому. Як би там би не було, я їду додому. Це третій варіант.
Так, акуратненько. І четвертий варіант. Щоб ви бачили. Четвертий варіант. Трійка монет і вісім жезлів. А тут навіть нема що думати, тому що вісім жезлів – це рух. Подивіться, як біжить, да? Як скажений. Це рух, це швидкість, це новини. Врешті-решт, це переліт, да? Це пересування по повітрю. Це дуже активні зміни. Карта часто символізує подорож або повернення, яке станеться, так, знаєте, ну, несподівано. Начебто, якби, ну, думали, думали, але на конкретну дату не планували. А тут на тобі зібрали валізи, сіли і поїхали. А трійка монет, вона додає енергії співпраці, якогось, ну, спільної справи. Тобто разом ці два аркани кажуть: ми їдемо, аби почати створювати щось нове. У нас є якась ціль, є завдання, можливо, ви там, хтось вам уже щось уже там наобіцяв, або ви бачите, як будуть у вас розвиватися події в Україні. І це тут я вам так скажу, повернення тут в Україну буде 100%. І це не просто повернення, це, знаєте, цілеспрямований рух, коли є чіткий план, є навіть якісь у вас союзники, які допоможуть вам реалізувати, ну, задумку. Ну, це, знаєте, як союзники, це може просто сім'єю ви вже вирішили конкретно і назад шляху немає, так? Або ви якийсь час сумнівалися, а тут вам кажуть, приїжджайте в Україну, у вас буде те-то, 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 і воно вас влаштовує, і ви збираєтеся і їдете. Чому так кажу? Тому що трійка пентаклів, а вона може бути пов'язана з роботою, з якимось творчим проєктом, ну, чи, можливо, навіть місія прямо у вас якась є. То тут так, повернення буде, відбудеться швидко, навіть швидше, ніж ви думаєте. Вісім жезлів – це аркан, який пришвидшує події. Так, ну, тут да, повернення буде. Далі. П'ятий варіант у нас колесо фортуни і двійка монет. Знову сумніви, двійка монет, сумніви, сумніви. Але ось поєднання цих арканів говорить про нестабільність і зміни обставин. Тобто <laughs> ви думаєте одне, а воно зовсім по-іншому. Колесо фортуни показує доленосні події, які не підвладні вашому контролю. І життя якби несподівано міняє напрямок. Ну, це є так, як, наприклад, от ось ви поїхали за кордон і вже думали, що все, я там назавжди. Можливо, там якась справа, діти навчаються, але відбуваються якісь події, чи це політичні, чи це якісь ваші власні події, і, ну, ви не можете на то вплинути, розумієте? І тут просто карти кажуть, що все поміняється, ти хоч що там плануй, а буде все по-інакшому. А двійка монет – це якби балансування між двома реальностями, двома місцями або двома виборами. Тобто ви ще якби думаєте, думаєте, але уже колесо фортуни, воно вже запустилося.
Далі. І тут ви, можливо, намагаєтеся, як знаєте, як лавірувати, залишитися чи повернутися, там чи тут. І жодна сторона якби, ну, не переважає. Але я вам так скажу, що у вас повернення дуже ймовірне назавжди, дуже. Єдине, що тут як варіант може бути, воно якесь непостійне. Це варіант циклічності. То приїзди, то від'їзди. Можливо, ви приїдете, побудете, а потім знову. Можливо, це пов'язано з роботою, тому що монети є. Можливо, робота там, тут. І життя може у вас розгортатися так, що ви будете рухатися між двома країнами. Тобто рухатися будете за потоком подій, чи роботи, чи сімейних обставин, можливо, ну, от якось так. То там, то тут, розумієте? Але повернення буде, якби стабільне повернення є, але все одно ви будете ще туди-сюди, як то кажуть, кататися. Так, і шостий у нас варіант. Що ми тут бачимо? Двійка жезлів і аркан мир. Ну, що можна сказати? Карта світу, карта мир, вона якби символізує завершення великого циклу, досягнення гармонії, відчуття «я на своєму місці». Це карта повернення до себе, примирення з минулим і відкриття нового горизонту. А двійка жезлів – це погляд вперед. Так, є якийсь тупічок, але є якесь планування, якийсь вибір напрямку, коли вже є і сили, є віра, ну, в те, як я буду діяти. Тобто разом ці аркани говорять, що ви пройшли довгий шлях, навчилися бачити ширше і тепер можете обрати місце, де будете відчувати повноту життя. Тому от оцей аркан мир – це якби не втеча і не повернення зі страху, це повернення з розумінням і внутрішнім миром. Тому я так скажу, у вас повернення, ну, дуже можливе, скоріше всього так і буде, і воно для вас буде, знаєте, максимально гармонійним. Ну, на цьому все. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що цей розклад спрацював для вас як якась певна підказка. Дякую вам за увагу.